Доброго ранку, діточки. Послухайте, будь ласка, віршик. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спи, мій малесенький, пісній, бо час. Скажіть мені, будь ласка, що це таке? Що вам нагадує ці вірші? <clears throat> А нагадує і насправді це колискова. Коли матусі співають своїм діточкам колискові, вони заспокоюють свою дитинку. І скажіть мені, будь ласка, чи голосно треба співати чи розповідати ці рядки? Бадьоро, тихо чи поважно? Ні, треба тихесенько і мелодійно. <clears throat> Ніч наступає, спів соловейка чути у гаї, дрімають вікна хатин чепурненьких, десь чути пісню дитині маленькій. Спи, моє любе, сил набирайся, спи і до ранку не просинайся. Сон твій спокійний я охороняю, бо щастя більшого за тебе немає. І насправді для кожної матусі її дитина – це найголовніше в її житті. А скажіть, будь ласка, що зміцнює наше здоров'я? Так, зміцнює рух, різні фізкультурні вправи, прогулянки на свіжому повітрі. А ще зміцнює здоров'я людини сон. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як важливо для людини, особливо, особливо для дитини, відпочивати. А найкращий відпочинок, змога набратися сил – це сон. І діти повинні спати декілька разів на день, два рази. І обидва сни, денний і нічний, дуже важливі. Нічний, звісно, він триваліший, а денний більш короткий, але він необхідний. І чим менше дитина, тим більше вона спить. І коли дитинка спить, тоді вона і росте.
А скажіть, у чому треба спати? Чи є якийсь спеціальний одяг?
Так, є. І називається він пижама, правильно. Називається пижама.
Ходить сонко по вулиці, носить спання в рукавиці, чужих дітей пробуджує, а Ганусю присипляє. Ступи, сонко, ступи до нас, буде тобі добре у нас. У нас хата тепленька і дитина маленька. Люляй же нам, Ганю, люляй, до купочки очка стуляй. Ходить сонко по вулиці, носить спання в рукавиці. Ось така гарна колискова. Дякую всім за увагу і до побачення.